Сьогодні ми фактично бачимо, як Росія веде гібридну війну проти НАТО. Днями залетів до Вільнюса безпілотник по типу Герань чи Гербера, я вже точно не скажу, але це є такий дешева копія саме шахеда. І над Вільнюсом кажуть, що він літав, і це інформація від вільнюської і литовської поліції. Це є елемент психологічного тиску і натиску на НАТО, такі трішки та співзвучні тавтологічні пісеньки складаємо. Тобто те, що відбувається, це є елемент гібридної війни. Росіяни ведуть її проти НАТО вже давно, і це є факт, на жаль, чи на щастя, не знаю, чому на жаль, тому що в принципі будь-яка війна, яка триває, це недобре. На щастя, тому що скільки би партнери не віднікувалися, скільки партнери нічого не казали, вони по той бік барикад від Росії, це означає, що вони з нами, і це для нас є велика перевага. І ми знаємо, як вести війну і проти Росії в гібридному плані, і вже ці роки ведемо повномасштабне протистояння у повноцінному плані. Тому ми точно той союзник, який, як каже Дональд Трамп, має карти. І ми ці карти маємо, і ми з цими картами можемо працювати і, відповідно, системно допомагати партнерам.